Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо дуже простий, але неймовірно смачний десерт – вафельний торт із кокосовою стружкою та згущеним молоком. Готується він буквально за десять хвилин, а результат виходить ніжний, ароматний і дуже домашній. У глибоку миску вкладаємо двісті грамів вершкового масла і взбиваємо його. Додаємо дві банки згущеного молока, але зразу все згущене молоко не додаємо. Влили половину банки, перемішали і вливаємо другу половину банки. І знову перемішуємо. Так будемо додавати згущене молоко в чотири заходи. Після кожного разу перемішуючи. Додаємо сто п'ятдесят грамів кокосової стружки.